Коли ми пишемо код на TypeScript, усе виглядає красиво. Типи, підказки, маємо чисту структуру. Але коли цей код потрапляє у продакшн, ви бачите лише один мінімізований файл. І цей файл дуже важко прочитати. Практично це пряме знущання над самим собою. Ну але для того, щоб можна було інспектувати та дебажити код у DevTools, існують так звані source map. Це такі спеціальні файли, які зберігають зв'язок між мінімізованим кодом і нашим оригінальним TypeScript. Коротше кажучи, у нас є чотири етапи побудови JavaScript коду із TypeScript коду. На першому етапі ми маємо вихідний файл TypeScript. Тут ми пишемо звичайний код із типами та модулями. Другий етап називається transpiling. TypeScript компілюється у звичайний JavaScript, і саме в цей момент створюється source map. Це такий спеціальний файл, який пам'ятає, з якого рядка та файлу походить кожна частина коду. Третій етап bundling. Кілька J S файлів об'єднуються у єдиний bundle, щоб браузеру було легше їх завантажувати. Фінальний етап мініфікація. Код стискається, видаляються пробіли, коментарі, і все перетворюється на один щільний файл, який практично неможливо читати без source map ів. Цей JSON файл має кілька ключових полів, але найважливіше поле це mappings. Саме воно і містить закодовані координати, які зв'язують кожну позицію у мінімізованому коді з рядком і стовпцем у вихідному TypeScript. Завдяки цим мапінгам DevTools може показувати вам оригінальний код, навіть якщо у браузері виконується лише щільний мінімізований JavaScript. Тож, коли ви ставите breakpoint, він стрибає не в кашу з байтів, а точно у ваш вихідний TypeScript. І вся ця магія відбувається завдяки source map ів.